Привіт! Сьогодні буде коротенький розклад. Інформація, яку ви потребуєте саме зараз. Три карти, орієнтуємося на них. Перша карта, друга і третя. До прикладу, якщо у вас є три ситуації, ви можете загадати їх, ну, якщо це вам цікаво. Одинички, яка там ваша інформація, яку ви потребуєте зараз? Показують: не буяньте. Перевернута королева мечів. Ну, мається на увазі не в тому сенсі, що будьте спокійними. Ні. Королева мечів показує, що ви від чогось відмовляєтесь, відштовхуєте, я б сказала, не сприймаєте, а вам говорять, що це не зовсім вірна дія. Це по відношенню до людини? Ні, по відношенню до людини, до активної людини, яка активно до вас проявляється. Показують більше як чоловік. Чому вам не треба від нього відмовлятися? Ви неправильно свою роль сприймаєте по відношенню до цієї людини. Перевернута королева чаш показує, що ви абсолютно не жертва цієї людини, що ви абсолютно, якби то, не в чарах, не під чарами цієї людини, і тим більше, якби не маєте відчувати до цієї людини які-небудь емоції. І в той же самий час я б не сказала, що і людина відчуває якісь глибокі емоції. Якщо ми беремо, до прикладу, друзів, то тут чисто показують, що да, ця людина може інколи пошуткувати, ну трошечки так, не дуже гарно. Але це не означає, що у неї там якісь глибинні до вас почуття. Так само і на роботі. Ви можете думати, що от хтось там до вас відчуває якусь неприязнь, а вам говорять, що ні, немає там такого. Чому вам потрібно про це знати? Угу. Угу. По-перше, не ускладнюйте там, де цього не треба. А по-друге, що ця людина може вам допомогти вирішити якісь питання. І от карта «Справедливість», вона чітко показує, чому вам потрібно про це знати. От як ви будете ставитись до цієї людини або до ваших взаємодій, так допомогти і вона вам зможе. І при тому так, можливо, король кубків і здається від початку таким, знаєте, трішечки не про ділові моменти, але його творче мислення може вам бути дуже в нагоді. Одначе, знову, якщо ви будете відштовхувати, або якщо ви будете думати, що людина якось вас використовує, чи ще щось, ну, звичайно, комунікація не відбудеться. А вам показують, що не поспішайте. Має відбутися якась комунікація, яка вам полегшить задачу. Тому, ну, поки що заховайте свої мечі в ножни.
Добре, двійки. Вам говорять щось очікувати. Щось таке, на що ви були не налаштовані. Щось. Дивіться, з одної сторони показують, що людина може із недалекого минулого появитися в вашому колі. А з іншого боку, показують, як по перевернутому місяцю якась ситуація може бути висвітлена. Що за людина? Давайте по черзі. Жінка по дев'ятки пентаклів. Скоріше за все, жінка самотня, або жінка, яка вміє демонструвати себе, заробляти гроші, або ж, зрештою, як то знаєте, яка притягує до себе погляди. Для чого? Якусь ситуацію, яка вас виснажує, вона як має вам допомогти закрити якусь ситуацію, яка вас виснажує. Або, принаймні, прояснити якісь моменти, які ви не можете до сих пір зрозуміти і трішечки не відпускаєте. Добре, перевернута карта місяця. Що там очікує в конкретній сфері чи взагалі? Що там проясниться? В конкретній. Це вас як зіб'є з ніг якась ситуація. Угу. Так, по-перше, на самореалізації, будьте уважні, є по сімки мечів може бути такий нюанс, коли ми вляпаємося в щось таке не зовсім чисте. Може бути, обіцяють одне, а насправді вийти зовсім інше. Як приклад, ми там вирішили купити якийсь мастер-клас, але насправді там не те, що нам потрібно. Тому по сімки мечів вам показують, що в оцих аспектах будьте більш обачними. Ну і в той же самий час сімка мечів може говорити про те, що вас вчитимуть трішечки бути хитрішими. Одначе найбільше я б сказала, що вежа у нас на роботі. Будьте обачними, можливо, буде не зовсім приємна ситуація, ссора, розговори на повишених тонах. І по вежі саме оця ситуація, вона вам, як неочікувано, покаже або тайні мислі людини, або те, що ця людина за вашою спиною намагалася вам нашкодити. Що двійкам необхідно зробити?
Не ловіть гав і по лицарю чаш в перевернутому положенні не потрібно намагатися йти назустріч цій людині і як узгодити або улагодити всі оці нюанси. Вам говорять, що категорично ні, і не будьте занадто такими безпечними. Це не є для вас правильною поведінкою. Чим це все закінчиться для двійок? Дивіться, якщо ви використаєте своє вміння бути прозорливими, бачити більш глибше і вміти це демонструвати, цю ситуацію ви цілком зможете як розірвати це коло і по перевернутій п'ятірки мечів перевернути на власну користь. Тільки будьте обачними, тому що це, скоріше за все, не одного дня буде справа. І готуйтеся до того, що вас намагатимуться протягом цього періоду виводити на емоції. Повторюся ще раз, там, де є відлюдник, емоцій немає. Тож візьміться, будь ласка, до уваги. Далі. Трійки. Десятка мечів. Трійки щось, і ви будете трішечки накручувати себе і думати, що якась ситуація, вона прям уже по десятці мечів прощаємося з усіма, коли мені говорять, це не зовсім так. І в той же самий час по карті закоханим якась сфера вам демонструватиме, що вкладай в мене свою силу. Хочеш, щоб щось вийшло, вкладайся. Угу. Якщо ми говоримо про конкретну, так, ну, знову повторюся, це у вас чимось схоже із другою позицією. Тут у нас самореалізація, але більше ми як самі себе обмежуватимемо в якихось можливостях, нам здаватиметься, що більше ми не можемо вплинути, а насправді ні. Тут можуть бути наші упереджені ставлення і наші страхи. Тому вам і показують, що якщо ви хочете щось подолати, ви маєте вкласти туди багато зусиль. Можливо, навіть саме банально подолати свої невпевненості або подолати свої страхи. Далі.
На здоров'я перевернутий лицар жезлів. Так само вам говорять, що здоров'я потребуватиме вашої уваги. Це не означає, що зараз вже починаємо панікувати. Ні, просто беремо під контроль, щоб вчасно побачити. Особливо зверніть увагу на кістки. От тут можуть бути такі певні моменти. І перевернутий лицар мечів на сфері кохання. Дивіться, якщо якась людина змінила свою риторику по відношенню до вас, це не означає, що остаточно у вас проблема. Це може бути проблема в тій людині. Ну, або вам прийдеться подолати якісь перешкоди, які ви не планували. Але дійсно, да, показують, що все ж таки не зовсім ці перешкоди вам даватимуться легко. І тим більше, якщо ми говоримо про конкретну людину, яка вже певний період у вас є в житті, і ці взаємодії, вони не є легкими, то вам показують, що так, якщо ви хочете отримати цього імператора або цю людину, ви маєте розуміти, що ну, от в вашому варіанті легко не дається. А в вашому варіанті от саме подолання оцих перешкод, воно, які є необхідною, ну, скажу таке негарне словосполучення, умовою для того, щоб отримати бажаний результат. Ну і ще враховуючи, що тут у нас і сила карти, і закоханих, я б сказала, що ви як маєте, ну, можливо, випробувати свої почуття один до одного. Ну, або, зрештою, зрозуміти, наскільки ви готові вклинюватись або включатися в взаємодію з людиною, щоб отримати бажані почуття, ну, або бажані стосунки. Для когось це може програтися так, що ні, мені це не підходить, і ці пусті хлопоти мене вже не цікавлять. А хто ж розумітиме по перевернутому лицарю мечів, що так, людина не така холодна, як намагається себе продемонструвати, або не така відсторонена, як намагається це продемонструвати. Одначе цей момент, ну, якби треба трішечки допомогти розкрити. Тож тут трієчки програються для кожного по-своєму. Що потрібно трієчкам зробити в цій ситуації? Королева жезлів, практики. Спираємось на свої знання, на свої вміння, на свою інтуїцію. Для людей, які не практикують, повірте, якщо вам здається, що ви щось не зможете подолати, ця ситуація, яка буде, хоча мені показують, що у когось вже триває, вона не настільки важка, як ви можете її ускладнювати для себе. Чому? Тому що жезлові, ну, вибачте за таке, що скажу, вони люблять інколи поглиблювати все. І почуття із знаком мінус з емоціями в тому числі. Тобто може бути якась ситуація, яка тягне максимум по емоційній неприємності на мінус 3, а ви трієчки можете її ускладнити на мінус 8. Тут теж бажано все ж таки про це не забувати. На цьому дякую за перегляд і до нових відео. Пока!